Усіх вітаю! Сьогодні я покажу вам зразочок, який я вишила. Це буде в мене новий проєкт хустина. Ниточки я підібрала для цього проєкту ді ем сі Perle вісім. Малюнок я буду наносити ось таким маркером. Я його вже протестувала, на зразочку відмалювала. І хочу зазначити, що цей маркер змивається холодною водою, просто холодною водою, не лишаючи ніяких слідів. Тож я дуже рекомендую. Тепер дивіться, ниточки Perle вісім на метраж в таких зручних пасмах. Також вони є і в бабінках стандартних, в пасмі вісімдесят метрів, так само, як і в бабінці. Ну, деякі я ось уже на катушечки перемотала. Е, теж посилання я на всі товари лишу в описі під цим відео. Ну, ось дивіться, я показую, що ниточки, що на метраж, що в бабінці стандартній, це одні й ті самі нитки. Але ж на метраж доволі вигідно брати. Ну, ось такі кольори в мене. Будемо експериментувати. Я сподіваюся, що буду відшивати зразочки і показувати кілька варіантів. Ну, подивимося, бачите, два тона червоного. Подивимося, який одному пасує. Так само зелений є більш, бачите, такий яскравий і темніший. Теж подивимося, який краще нам підійде. Ну, тож, можна починати роботу, підготувати нитки, підготувати тканину. Я покажу, як я буду наносити малюнок на тканину.
Так що, я думаю, буде цікаво. І думаю, що я покажу, як намалювати сам малюнок для хустини, що може зробити кожен. Ну, то будемо працювати. Кого цікавить, пишіть, які побажання, що б ви ще хотіли побачити з приводу цього проєкту. Ну, дякую, крамнички «Мій оберіг». Як завжди, вони неймовірні. Так що звертайтеся, рекомендую цю крамничку. Теж залишу посилання на крамничку в описі під цим відео.